Добрий день, шановні шестикласники! Тема нашого уроку – малі небесні тіла, зорі, сузір'я, галактики, карта зоряного неба. Завдання уроку: сформувати знання про особливості зірок, форму, величину, їхню віддаленість від Землі, стан, температуру. Використовувати наукові знання на практиці, ознайомити учнів з найвідомішими зорями, сузір'ями, навчити знаходити їх на карті зоряного неба. Розвивати вміння використовувати додаткові джерела природничих знань, виховувати прагнення досліджувати навколишній світ. Вправа. Хвилинка настрою. Оберіть колір, який відповідає вашому настрою на початку уроку. Пригадайте тему попереднього уроку. Підпишіть назви планет, зображених на малюнку. Перевіряємо. Визначте планету Сонячної системи за її характеристиками. Найбільша планета – Юпітер. Червона планета – Марс. Перша планета від Сонця – Меркурій. Планета, на якій існує життя – Земля. Планета, яка обертається навколо Сонця, лежачи на боці – Уран. Планета, яка має найпотужнішу систему кілець – Сатурн. Малі небесні тіла. До малих небесних тіл належать астероїди, комети, метеороїди. Їхні розміри можуть бути у кілька тисяч разів менші за розміри планет чи супутників. Кількість малих небесних тіл у Сонячній системі сягає десятків тисяч. Вони рухаються навколо Сонця. Комети – небесні тіла, що складаються з твердого ядра, заморожених газів із твердим пилом.
У комет розрізняють ядро і хвіст. Ядро складається з льоду, замерзлих газів і пилу. Коли комета наближається до Сонця, лід починає танути і випаровуватись, утворюючи довгий світний хвіст. Найвідомішою є комета Галея. Її відкрив у XVII столітті англійський астроном Галей, що з'являється біля Землі із приблизним інтервалом у 76 років. Астероїди – це великі брили каміння або сплав каменю і металу, наприклад, заліза. Між Марсом та Юпітером перебувають мільйони астероїдів, що утворюють так званий пояс астероїдів. Метеороїди – це менші за розміром небесні тіла, ніж астероїди та комети. Їх дуже багато. Потрапляючи близько до планет, вони затягуються силою тяжіння і падають на неї. Багато метеороїдів затягує і Земля. При цьому вони проходять крізь нашу атмосферу. Від того, як проходить цей політ, їх поділяють на метеори повністю згорають від тертя об атмосферу, залишаючи яскраве світло. Боліди – яскраві гігантські метеори. Їхній швидкий політ супроводжений гучним шумом, розсипанням іскор, запахом гару. Метеорити – обгорілі кам'яні або залізні рештки метеороїдів, що досягають поверхні Землі, не зруйнувавшись в атмосфері. Зорі і сузір'я. У Всесвіті налічують мільярди зірок. Зорі – розжарені небесні тіла кулеподібної форми, що випромінюють світло. Основним хімічним елементом, з яких складаються зорі, є гідроген та гелій. Зорі поділяють за розміром: нейтронні зорі, карлики, гіганти, надгіганти. За кольором блакитні, білі, жовті, червоні. За температурою блакитні 25 тисяч градусів Цельсія, білі 12 тисяч градусів Цельсія, жовті від 6 тисяч градусів до 7 тисяч градусів Цельсія, червоні від 2000 градусів Цельсія до 3000 градусів Цельсія. Отже, виникла проблема, як досліджувати зорі, якщо їхня температура така висока? Жодний космічний апарат не може наблизитися до зорі, а тим паче опинитися на її поверхні. Вихід було знайдено. Науковці досліджують зорі, вивчаючи світло, яке вони випромінюють. Яка зоря розташована найближче до Землі? Так, вірно, це Сонце, зоря, яка розташована до нас найближче. Спостерігаючи за зорями на небі, люди помічали, що деякі зорі розташовані одна біля одної. Та щоб не заплутатись у цьому розмаїтті зірок на небі, більш яскраві стали групувати в сузір'я. Сузір'я – це групи зірок, взаємне розташування яких складає якусь фігуру чи контур.
Сучасні астрономи ділять небо на 88 сузір'їв, в які входять усі відомі зорі. Познайомитись з ними можна за картами зоряного неба, атласами, у віртуальних обсерваторіях, планетаріях.
Легенда про зоряний віз. Колись дуже давно, а де саме невідомо, та трапилась велика посуха. Така посуха, що не тільки в річках та озерах, а навіть і в колодязях повисихала геть чисто вся вода. І люди без води почали хорувати та мерти. В тім краю, де ото трапилась така посуха, та жила одна вдова, а в тієї вдови була всього-навсього одна дочка. Захорувала вдова без води, і дочка, щоб не вмерла її мати, взяла глечик та й пішла шукати води. Де вона її шукала, хто її знає, а тільки десь то найшла. Набрала в глечик і понесла додому. По дорозі натрапила на одного чоловіка, що вмирав без води, дала йому напитись і тим одволала його од смерті. Далі натрапила вона на другого, такого ж саме, потім на третього, четвертого і в кінець на сьомого. Усім давала пити і всіх одволала од смерті. Води зосталось у неї тільки на самому дні. Ішла вона йшла, та по дорозі сіла відпочивать, а глечик поставила коло себе на землю. Коли в той час, де не взявся собака, хотів, мабуть, теж напитись, та й перекинув глечик. А коли перекинувсь той глечик, то з нього вилетіло 7 зірок великих і восьма маленька, та й поставали вони на небі. Ото ті зірки і єсть віз, або душі тих людей, що дівчина їм давала пити. А восьма маленька, так то душа собаки, що перекинула глечик. Так ото Бог на те їх і поставив на небі, щоб усі люди бачили, яка щира була тая дівчина. А за її щирість Бог послав дощ на ту країну.
Найвідоміші сузір'я у північній півкулі – Велика Ведмедиця та Мала Ведмедиця. Найяскравіша зоря – Полярна зоря, яка завжди вказує на північ. Знаючи це, можна легко визначити сторони горизонту і швидко зорієнтуватися на місцевості. Вигляд зоряного неба змінюється неперервно, тому в різні пори року з одного місця на одній і тій самій ділянці неба спостерігач бачить різні сузір'я.
Найвідомішими є 12 зодіакальних сузір'їв: Овен, Телець, Близнюки, Рак, Лев, Діва, Терези, Скорпіон, Стрілець, Козеріг, Водолій, Риби. Зорі у Всесвіті утворюють великі скупчення, що мають назву галактики. З додаткових джерел інформації дізнайся, як нашу галактику називали в давнину різні народи. Виконай дослідження. Тема дослідження – зоряне небо. Послідовність виконання дослідження розписана по кроках. Пропоную вам виконати завдання. Вірю, не вірю. Перевіряємо. Підсумки уроку. Небесними тілами є всі природні космічні об'єкти, які обертаються навколо Сонця чи іншої зірки. Зорі – це горячі небесні тіла, що випромінюють світло. Зорі поділяються за температурою та розміром. Сузір'я – це групи зірок, взаємне розташування яких складає якусь фігуру чи контур. Хвилинка настрою. Оберіть колір, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Пропоную вам продовжити речення. На уроці я дізнався. Мені цікаво було. Мені не цікаво було. Мені сподобалось. Мені не сподобалось. Я хотів би дізнатися. Домашнє завдання. Дайте відповіді на питання.